Чи знали ви про Михайлівський звіринець, який знаходиться в Коростенському районі у селі Ушомир? Ні? Тоді зараз розкажемо. Звіринець знаходиться за адресою вулиця Мисливська, 1. Багато людей знають це місце як Ушомирський зоопарк, але це некоректна назва, правильно – звіринець, каже один з засновників звіринця. У суботу-неділю це місце відвідують більше 100 людей.
Вона виникла у нас з братом моїм Олександром, якого вже нема в цьому житті, який був директором цього господарства фактично і засновником. Виникла у сьомому році. Ми завозили в наш ліс диких оленів, будемо говорити, з державної резиденції Залісся президентської. Завезли тоді 97 оленів і випустили їх ось так у цьому напрямку, вони пішли в цей ліс. От. І в нас залишались вольєри, оскільки це була наша територія приватна. Ми вирішили у цих вольєрах, де перетримувалися олені, зробити отакий невеличкий звіринець. Спочатку у нас були звірі, які були травмовані, а потім помаленьку воно розрослося в те, що а давай залишимо, хай люди ходять, гладять, кормлять.
У звіринці більше 20 видів тварин, пташок. Найбільшу увагу відвідувачів привертають лані, кози, олені, косуля та кабан Борька, якому близько 6 років. Орієнтовна вага цієї тварини 300 кілограм. Наскільки взагалі складно доглядати за тваринами?
Ну, в цілому, я думаю, що це не складності немає в цьому, їх треба просто любити і своєчасно робити всі процедури. В основному годувати, ну і своєчасно робити всю профілактику. Профілактика – це і ветеринарні заходи, тому що їх треба обробляти. Всі тварини, які <clears throat> живуть в умовах вольєру і неволі, вони потребують обов'язкової дегельмінтизації. І періодично, це раз в квартал, раз в півроку обов'язково. Чому? Тому що вони б тоді не виглядали так, як ви бачите, цих ланей. За нами лані, які лежать. От. Вони не були б такі ручні, вони були б більш пригніченими. У нас була колекція фазанів, але в цілому воно все потребує великого догляду і спеціаліста, який займався б і ветеринарією, і харчуванням їх. Одною кукурузою, можна сказати, і сіном їх не утримати. Їм треба ще спеціальний догляд.
У нас, на щастя, на зараз дуже відповідальна жіночка працює, це Горбарчук Валентина. Вона є основою цього зоопарка. Фактично, дякуючи її праці, яка працює без вихідних. Потрібно сказати самі добрі слова, що нашим не тільки спонсором, а й співучасником, який душею переживає за це мисливське господарство, є Петро Володимирович Рудь.
Микола Самчук каже, що на майбутнє є грандіозні плани розвитку звіринця, але є проблема у фінансуванні. Відвідувачі можуть приходити у будь-який час, звіринець безкоштовний. Але якщо у вас є бажання допомогти, на воротах є скриня для благодійної допомоги. Усі тварини контактні, деякі навіть занадто. Плануючи поїздку, з собою беріть лише ті продукти, які можна їсти тваринам.
Бажано свіжий хліб і булочки не брати. Якщо вдома є сухарики не цвілі, сухарики саме, і корнеплоди, морковка, бурячок. Продукти, які мають цвіль, бажано зовсім сюди не нести. Зачастую у нас яблука кидають пташкам, наприклад. Ну, пташки у нас яблука не їдять. В цілому вони їдять зерно, їм всього достатньо.
Окрім звіринця, брати Олександр та Микола Самчуки встановили пам'ятник Ушомирському лісу у 2017 році.
Пам'ять про такого чоловіка, який пропрацював довгий час, абсолютно до краю свого життя, Кутишенка Петра Івановича, який казав, що хлопці, коли мене не буде, якщо у вас буде достатньо чогось, поставте пам'ятник Ушомирському лісу. Так от цей пам'ятник Ушомирському лісу по просьбі того ж лісника, натхненням мого брата Олександра Георгійовича, він був поставлений нами. Камінь на задньому плані, який ви бачите, він важить 12 тонн. Його привіз Микола Миколайович Трокоз із кар'єру з Ушиці, з метою того, щоб на цьому тексті написано, що цей камінь покладено. То можуть знайтись вандали, які колись порушать цей пам'ятний знак з текстом, то камінь порушить той, ну, не, я думаю, не буде кому смисла. Текст на цьому баяні, який при цьому написаний нами, але скоригований Марією Іванівною Потопальською, моєю вчителькою української мови, яка проживає в селі Ходаки, якій на сьогодні 96 років. От, і слово «чесною працею» – це її, будемо говорити, корекція. Вона сказала, якщо це слово не вставить, то цей смисл не має бути.
Окрім того, Микола Самчук показав нам набережну, яку місцеві називають дамбою. Розчистив, реконструював водойму Олександр Самчук. Також тут є альтанки, в яких можна безкоштовно відпочити. Але є одна умова – після себе потрібно прибрати все сміття.